Криворізького захисника Сергія Байдака востаннє зустрічали вдома, стоячи на колінах. У мирний час Сергій Байдак мав велику родину, виховував доньку. Віддати останню шану герою зібралося багато людей. Згадують його, був добрим і справедливим, відмінним сім'янином і вірним другом.
Якщо е, охарактеризувати людину одним словом, то це був порядна людина. Неймовірно порядна, таких дуже мало в наш час. Він е, чуйний був, він був е, дуже життєрадісний, він любив це життя, він ніколи не скаржився. Е, завжди в нього все виходило, він всім допомагав.
сімдесят першого года ми, я тут проживаю, мої хлопці, вони дружили всі вместе, і в школу ходили всі вместе, і училися. Дуже отличный парень. Кажу: "Сережа, що ж ти це себе замориш? Ремонти поробив, на двох роботах працював, дуже почесний, справедливий був, дочку свою любив".
Така людина була доброзичлива, ніколи він, щоб він відмовив колись, коли до нього люди підходили там. Вічно був в ділах, в трудах, отзивчивий був чоловік, ну, уходять самі кращі.
На захист України Сергій Байдак став восени двадцять другого року. Воював на Донеччині, там же отримав контузію. Та після лікування знову повернувся на фронт.
Спочатку він ніс службу у складі десантно-штурмової бригади. Він отримав спочатку легке поранення, потім в нього була контузія, і вже після того, як він лікувався в нас в міській лікарні, за станом здоров'я його перевели в інженерні війська, продовжив воювати. І останнім часом він був в гарячих точках.
Навіть на війні Сергій Байдак залишався таким же позитивним і добрим, завжди переймався проблемами інших, діляться друзі.
Ми йому писали, дзвонили, переживали за нього. Він ніколи не жалувався, ніколи не казав, що йому щось потрібно. На, наоборот, він спрашував завжди, як у вас діла, як у вас, чи все у вас добре.
Сергію Байдаку був сорок один рік. першого березня у бою поблизу Новомихайлівки він поліг як мужній воїн. Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.